Привіт, друзі! Сьогодні з радістю ділюся з вами цим чудовим запашним каравайчиком. Такий чудовий хлібчик згодиться і для домашнього чаювання, і до свята. А такі прикраси легко зробити з пісочного тіста. Традиційно внутрішній світ цього прекрасного хлібного виробу. І він пречудовий, дуже м'який та пухкенький. Обов'язково печіть, і нехай хлібних людей стає більше. Перелік інгредієнтів зараз та залишу у описі під відео. Використовую цього разу сухі дріжджі. Беру тепле молоко, додаю дріжджі, ложку столову цукру та декілька столових ложок борошна. Залишаю на 10-15 хвилин, щоб дріжджі активізувалися. І ще не бійтеся використовувати тепле молоко. Так робили ще наші прабабусі. І ту випічку, що пекла моя прабабуся у печі, ні з чим не порівняти. Для аромату дрібка ваніліну. Яйця змішую з цукром, сіллю та олією. Можна зробити це за допомогою вінчика або міксера. Дріжджі гарно працюють, взялися пухкою шапочкою, додаю їх до збитих яєць. В декілька етапів всипаю борошно. Замішую тісто хвилинки 2-3, допоки всі інгредієнти не об'єднаються гарненько. Увесь заміс тіста здійснюю в мисці. Незважаючи на те, що тісто досить липке, його зручно вимішувати такими підбиваючими рухами. Із жирів використовую смалець та вершкове масло. Якщо немає смальцю, замінюйте вершковим маслом. Жири додаю у два етапи. Продовжую заміс таким собі підбиванням тіста. Для того, щоб отримати якісну смачну випічку, треба добренько попрацювати ручками. Після додавання жиру вимішую тісто ще 5 хвилин. Залишаю підходити на 1,5 години. А поки займуся приготуванням декору. Для цього замішую пісочне тісто. Поєдную розм'якшене вершкове масло з цукровою пудрою, додаю сюди крохмаль та дрібку солі. Необхідно перемішати, щоб все об'єдналося, та додаю жовток. Виходить така кремоподібна маса, до якої за два етапи додаю борошно.
Таке тісто довго вимішувати не треба. Після замісу маємо ось таке гладеньке, м'якеньке тісто, яке розплескую в коржик і відправляю поки що в холодильник. Час минув, тісто гарненько підійшло. Каравай можна зробити у вигляді хлібчика, а можна зробити булочками із начинкою. Для начинки використовую заморожену вишню, трішки підварену з крохмалем та цукром і готову макову начинку. Робочу поверхню змащую крапелькою олії, можна присипати борошном. Тісто виходить дуже пухкесеньке. Працювати з ним одне задоволення. Каравай можна сформувати будь-якої форми. Розділяю на шматочки. Будь-яке дріжджове тісто ніколи не забивайте борошном, бо саме з такого гарного тіста виходить чудова випічка. Для заготовки коржика качалка не знадобиться. Буду чергувати рядочок булочок з вишнею і рядочок з маком. Підбираю крайчики до середини та зліплюю і легесенько підкочую кульку. Щільненько складаю до форми. Хлібну заготовку прикриваю харчовою плівкою та даю підійти 40 хвилин. Для змащування використовую жовток із додаванням 1 столової ложки води. Залишити на 5 хвилин на столі, щоб жовток підсох. Випікати 180 градусів близько 1 години. Залежить від вашої духовки та товщини виробу. Поки каравай засмагає в духовці, готую прикраси. Достаю тісто з холодильника, прикрашати буду виноградною лозою і за допомогою вирубки для печива зірочки дуже легко сформувати виноградний листочок. Тісто надзвичайно ніжне і працювати з ним треба дуже обережно. Заготовки викладаю на пергамент і ставлю до холодильника. Для виноградної лози розкачую тоненькі джгутики. На листячках роблю елементи прожилок. За хвилин 10 перед прикрашанням короваю вийняти з холодильника. Каравай випікався 45 хвилин, тож за 15 хвилин до готовності виймаю і швиденько прикрашаю. Трішечки збризнути холодною водою каравай, а потім прикріпляти декор. Ставлю допікатися в духовку ще 15 хвилин. Обов'язково слідкуйте, якщо ваш каравай занадто припікається, а ще час приготування не закінчився, прикривайте зверху фольгою.
Час випікання орієнтовний і вам може знадобитися трішки більше або менше часу. Якщо бажаєте отримати рум'яні боки, теж за 15 хвилин до завершення запікання змастіть його з боків жовтком. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай хлібних людей стає більше.
Буду
Вдячна вам за підписки, вподобайки та коментарі. І до нових хлібних історій!